Пес Патрон! Пес Патрон! Пес Патрон! Супергерой і чемпіон! Пес Патрон! Пес Патрон! Бубухам зробить прочухон! Пес Патрон! Пес Патрон! Чекає вдома друже Том! Пес Патрон! Пес Патрон! Пригоди кличуть за вікном!
Ну чому так довго? Сьогодні ж такий важливий день, з котами так не можна. Ми дуже дратівливі щодо неочікуваного очікування.
Привіт, Том. Давно чекаєш?
Я? Мяу. Та нічого б це. У мене була купа справ, знаєш. Я спав на комоді, на килимку, на підвіконні, знову на комоді. Це дуже виснажує.
І мене теж.
Стривай, у тебе ж була важлива зустріч, і тобі повинні були вручати нагору. <gasps> О-оу, я зрозумів.
Святі каченята, так незручно вийшло. Я так хвилювався, так довго чекав, а потім раз і. Том, ти що, заснув?
Я? Ти що, чого б це? І що ти кажеш, тобі наснилось? М?
А сон і справді був такий цікавий. Наснилося, що мене запросили у палац ельфів на святкування Дня хоробрості. І таке все навкруги було красиве і барвисте. І от несподівано кажуть, що прислали дуже дивний подарунок. Я одразу відчув, що щось тут зовсім не так.
Здається, що це непростий даруночок.
Який дивний ельф. Ти у нас новенький?
Ваша величність, не відволікайтесь, у нас тут дуже важливі справи.
А хлопчина діло каже. Обожнюю сюрпризи. Швидше тягніть за мотузочку.
Зачекайте, король ельфів! Це може бути небезпечно. Краще негайно накажіть всім йти по домівках і зачинити всі двері палацу.
Не час боятися. Це ж свято хоробрості. Вони заплямовують нашу хоробрість. Невже свято зіпсовано? Як страшно!
Відсвяткуємо українську хоробрість стародавніх ельфів належним чином. Хапайте їх усіх!
Дякую тобі, Патрон, наш найпухнастіший і найхоробріший зі всіх ельфів.
Ну, а потім я так зрадів медалі, що почав гавкати і прокинувся.
Оця гарна, а ця просто крутяк.
А ти що тут робиш?
Позичив телефон у господаря і дивлюсь на ті твої фотки.
Святі каченята, як незручно вийшло. Я не можу дивитися. Розкажи, як воно?
Та ти що? Це ж відпад! Ти зірка!
Справді?
Так а що такого? Ну, заснув, і добре. Відпочив та ще й уві сні всіх врятував. Героям теж треба відпочивати. Мяу, диви, я навіть футболку собі замовив.
Хто тримає цей район? Пес Патрон, пес Патрон, Хто оберігає сон? Пес Патрон, пес Патрон, В кого сирний раціон? Пес Патрон, пес Патрон. Пригод попереду мільйон. Пес Патрон, пес Патрон.